Мій позивний Внук, мені двадцять один рік, я родом з Хмельниччини. Я старший кулеметник одного з взводів оперативного призначення військової частини тридцять сорок три Національної гвардії України. До війни працював на роботі, вісімнадцять років вирішив піти на строкову службу. Але захотів підписати контракт, і я це зробив в одній із бригад оперативного призначення Національної гвардії України. Війну зустрів в одному із навчальних центрів Національної гвардії України. Саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року під звуки тривоги мені вручали диплом про закінчення курсів навідника оператора Б Т Р. Брав участь у міських боях у місті Рубіжному, де ми наносили величезні втрати ворогу, але я там пробув невеликий термін часу, оскільки отримав поранення у вигляді контузії та поїхав на лікування. Згодом дізнався, що мій підрозділ виїжджає в зону бойових дій, а саме на Бахмутський напрямок, і я не міг залишити своїх побратимів і поїхав разом з ними. Також утримували свої позиції, переходили в наступ. Ворог не знав, що коїться, тому що ми робили це дуже сильно, потужно. І згодом я повернувся додому. Нещодавно я повернувся з Запорізького напрямку, де ми з нашим підрозділом виконали всі поставлені нам задачі. Під час одного із штурмів, коли ми вибили ворога з населеного пункту, ми затрофеїли автоматичний міномет вісімдесят другого калібру під назвою «Васильок». В цьому ж населеному пункті нам вдалося заволодіти ворожою технікою, а саме Б Т Р вісімдесят два А, після чого ми його перекрасили в свій колір, привели до ладу, і надалі він почав завдавати великої шкоди для ворога. Найбільше запам'яталося на Бахмутському напрямку, з одному з населених пунктів, коли ми працювали мінометним розрахунком, були невірні координати, але ми зробили постріл. І цей постріл попав саме туди, куди нам було потрібно. На диво, це був склад Б К Російської Федерації. Окупанти тоді не розуміли, що робиться, а ми тільки веселилися цьому. Допомагає не втрачати бойовий дух, віра в себе, віра в надію в ту, що твої батьки, твій брат, сестра, близькі, жінка, дитина будуть ходити під ясним небом, що вони не будуть чути даних тривог, які є у наш час, і все в нас буде добре, і ми будемо вільні та незалежні, як велика одна нація. Ворог завжди вчиться, вчиться на нас. Так, так само вчимося ми в деяких моментах в нього. Він з кожним разом стає сильніший, але це не мішає для нас, бо в нас є віра, в нас є дух, і ми боремося за своє існування. Тому ми переможемо.
Для військовослужбовців, які знедавна стали на сторону Сил оборони нашої країни, хочу порадити завжди слухати своїх інструкторів, вимагати від свого тіла тільки саме-саме більше, ніколи не жалітися, показувати себе з гідної сторони, завжди слухати своїх батьків-побратимів та вірити в надію на нашу перемогу, а вона скоро.